Після перемоги у Куликовській битві князь Дмитрій Донський з військом повертався в Москву. По дорозі жителі містечка Гребені подарували правителю ікону Божої Матері. У Москві образ був поміщений в Успенському соборі Кремля. Таке передання про Гребнівську чудотворну ікону Діви Марії дійшло до нас через віки. В російській історії збереглися свідчення про заступництво Пресвятої Богородиці через її гребнівський образ під час визволення Москви від польських інтервентів у тисяча шістсот дванадцятому році. З п'ятнадцятого століття святині російського народу зберігалися у московському Успенському храмі на Бору. Нині цей образ у колекції Державної Третьяковської галереї. Один із шановних списків Гребнівської ікони міститься у селі Гребеневе Московської області. Для християнина ікона – це спосіб молитовного спілкування з Богом, ікона наповнена життям.
Завдяки його творчості національна історія посіла в російському академічному живописі ті ж ієрархічні позиції, що й греко-римська античність і сюжети з Біблії. Представник образотворчого мистецтва епохи просвітництва Антон Павлович Лосенко. Після майстерні Івана Аргунова художник вивчав мистецтво античності, Ренесансу та бароко в Парижі і Римі. У цей час він написав картини «Чудесний улов риби» та «Зевс і Фетіда». Повернувшись до Петербурга, Лосенко створив полотно «Володимир і Рогніда», де вперше минуле Росії стало основним змістом сюжету. За цю роботу художник отримав звання академіка історичного живопису. Прощання Гектора з Андромахою стало останнім полотном майстра, яке він так і не встиг завершити. Найбільший тріумф художника, якщо він змушує мислити і відчувати тих, хто на це здатен.
Один з найбільш популярних письменників Росії середини двадцятих років минулого століття Михайло Михайлович Зощенко. Його оповідання, у тому числі «Баня», «Аристократка», «Історія хвороби», були відомі серед усіх прошарків суспільства.
З тисяча дев'ятсот двадцять другого до сорок шостого року книги письменника витримали близько ста видань, включаючи зібрання творів у шести томах. Зощенко створив новий для російської літератури тип героя, простої радянської людини, яка не здобула освіти, не має навичок духовної роботи, але прагне зрівнятися з рештою людства. Проте тон творчості митця мало відповідав догмам соцреалізму. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року твори Зощенка піддали різкій критиці. В останні роки життя письменник знайшов застосування своєму таланту у журналах «Крокодил» та «Вогник». Зощенко прийшов у літературу як ніхто інший зі своїм голосом, своїм героєм, своєю темою.
Театральна Москва заговорила про Миколу Робертовича Ердмана у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тоді на сцені театру Мейерхольда була здійснена постановка його п'єси «Мандат». Успіх був нечуваним. Однак згодом все змінилося. Уже наступна п'єса Ердмана була заборонена. Не допоміг навіть лист клопотання Костянтина Станіславського до Сталіна. Згодом стався арешт. Прямо на зйомках фільму «Веселі хлопці» за його ж сценарієм. Ердмана заслали до Єнісейська, а прізвище прибрали з титрів картини. Після повернення Микола Робертович став автором сценарію до таких популярних фільмів, як «Волга-Волга», «Снігова королева», «Принц та жебрак». Кожен із нас володіє свободою. Обирай – зламатися чи перемогти.
У наступному випуску про шановані списки Смоленського образа Божої Матері, Юзьку та Шуйську чудотворні ікони, велика чудова ікона Владичиці, що сяє красою, про чудотворну ікону Божої Матері Густинську, класик української літератури кінця дев'ятнадцятого століття письменниця Марко Вовчок. У цій живій дельті Європи зосереджені рідкісні і зникаючі представники світової фауни та флори, Дунайський біосферний заповідник.